Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Колишній співкомандник Ломаченко по олімпійській збірні Тарас Шелестюк розкритикував Васька за бій з Хейні. Пряма мова. Хейні був гарний у цьому поєдинку. Його робота по корпусу приносила свої плоди і зупиняла Ломаченко. Інакше я не розумію, чому Вася після хороших атак завжди відходив назад. Співпромоутер Тайсона Ф'юрі Джош Ворон розповів про наміри Фури провести бій з Ентоні Джошуа. Пряма мова. Я надіслав Еді Хірну офіційну пропозицію. Умови ті ж, що й минулого року. Розподіл гонорару у співвідношенні шістдесят на сорок на користь Тайсона, а також п'ятдесят на п'ятдесят у разі реваншу. Чемпіонка світу за версією I B F Ебоні Бріджес зізнала, що була б не проти вийти заміж за Василя Ломаченко. Питання про заміжжя боксерці задали підписники. Обирати довелось серед трьох кандидатів – Ломаченко, Хейні та Девіс. Коментар від Бріджес. Схоже, що він найбільше підходить на роль чоловіка. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!